Привіт, друзі! З вами Антон Золотарьов, a-radio. Сьогодні у нас огляд на антенну DEEPACE R101C. Що я вам можу про неї сказати? Видно, що якісне лакове покриття, видно, що якісна пайка роз'єму. Особливість, що площадки під роз'єм в точності співпадають з розміром роз'єму. Ще ми будемо порівнювати цю антенну, тому що сама по собі вона не дуже цікава. У нас є копія цієї антени з Китаю з AliExpress. Особливість цієї копії – це так собі пайка роз'єма, значно довший роз'єм, через що він виламується, по-перше, при транспортуванні, він стирчить за габарити антени, які, до речі, тут спеціально зроблені для того, щоб роз'єм не стирчав. І з іншої сторони, контактна площадка тут менша, ніж розмір роз'єму. Ми можемо подивитися, що роз'єм іншого розміру. Антенну, напевно, скопіювали, а роз'єм паяють, який є. Тому десь на міліметр, може на пів міліметра роз'єм менший, ніж відстань між краями контактної площадки, і вони постійно відвалюються, навіть якщо дуже акуратно їх транспортувати сюди з Китаю. І подібна антена у нас є, яку ми замовляли на китайському заводі. В цієї антени роз'єм також трошечки менший, але контактна площадка виконана у відповідності до розміру роз'єма. Лакове покриття точно таке саме, як на цій антені. З вигляду вони, можна сказати, що ідентичні. Тепер підключимо їх до аналізатора і подивимося на їх КСХ. Під'єднуємо Deepace і під'єднуємо, назвемо це A-radio. Обидві лежать на столах, обидві в однакових умовах. S11 жовта лінія Deepace, S22 червона лінія A-radio. Що можу сказати? По-перше, хочу сказати, що КСХ дуже опосередковано говорить про ефективність антенни, але говорить до 915 a-radio трошечки нижче КСХ, але не суттєво, на 2 десяті, навіть до 1,3. Від 1,3 Deepace також не суттєво на 2 або на 3 десяті краще КСХ, ніж в a-radio. І від 5,4 a-radio знову трошечки краще КСХ, ніж Deepace. Цікаво, що буде, якщо ми змінимо їх місцями.
Результати точно такі самі, тобто в проводах, в калібровці у нас похибки немає, і це справді різниця, яку ми бачимо, це справді різниця в антенах. Спробуємо підняти антени, щоб вони стояли, а не лежали на столі. Можливо, стіл нам вносить якісь похибки. На цей раз у нас S11 жовтий A-radio і S22 червоний DEEPACE. Якщо антени не лежать на столі, а стоять, ми бачимо, що червоний S22 Deepace краще, ніж жовтий A-radio майже на всьому діапазоні частот, трошечки кращий. А тепер замінимо A-radio на DEEPACE з AliExpress. Червоний DEEPACE оригінал і жовтий китайський. Ну, вони насправді обидва китайські. Бачимо різницю, але жовтий дуже плаває то туди, то сюди. Цікаво, через що це може бути. Тут у нас все затягнуто. От прям плаває. Я не розумію, через що у нас із кожним свіпом характеристики прям дуже плавають. Але, ну, очевидно, різниця є. І DEEPACE справжній, він суттєво кращий і стабільніший, ніж той DEEPACE, який з AliExpress. Також, чим я ще хочу порівняти цю антенну з логоперіодичною антеною. Ось у нас є така логоперіодична антена. Також брендована a-radio. На тому самому заводі ми її замовляли, що і Vivaldi. І подивимося, яка між ними різниця в КСХ. Ось я надів антенну на трубу для водопостачання, не знаю, що це за труба. Тепер у нас не буде контакту з рукою, і ми зможемо більш-менш адекватно поміряти КСХ антени. Vivaldi, вона не чутлива, вона суттєво менш чутлива до подібних впливів. Жовта у нас S11 це логоперіодична антена, і червона це Vivaldi. Що ми бачимо?
що на частотах десь від 4,7 Vivaldi суттєво краще, від 2 до 4,7 майже однакові вони. І поставлю маркера тут, десь тут. Десь 790 МГц закінчується робочий діапазон, чи починається робочий діапазон у логоперіодичної, а Vivaldi 670-680 МГц. Зараз я подвину мишку. 680-690, тобто воно нижче чуть-чуть, ніж на ній написано. Написано 730, по факту трошечки нижче починає вона працювати.
Переходимо до тесту підсилення антен. Точніше, його правильно назвати не підсилення, а втрати на передачі між антенами. Звісно, це не можна вважати ніяким чином яким-небудь об'єктивним тестом. Я знаю, що ви точно знаєте, як правильно тестувати так антени. У вас точно є безехова кімната з автоматичним аналізатором. Запросіть мене, я візьму з собою багато антен, ми все це протестуємо. Але так як наша безехова кімната виглядає ось так, тому ми на дерев'яний стілець пластиковими стяжками монтуємо умовно нашу еталонну антенну. У нас насправді взагалі не важливо, яка вона. У нас два кабеля RG316 по 2 метри. Вони між собою з'єднані і відкалібровані в ноль, тому втрати між антенами будуть дорівнювати сумі втрат антени, яка працює на передачу, плюс втрат антени, яка працює на прийом. Перша антена, яку ми тестуємо, це наша брендована антена A-Radio, логоперіодична, достатньо якісна. Що я роблю? Я беру антенну і направляю її напроти передаючої антени рівно в неї на однаковій висоті і з однаковою поляризацією. І бачимо на графіку, які у нас втрати на передачі між двома антенами. Для порівняння я розвертаю в протилежну поляризацію. У нас averaging 5, через 5 перебігів ми бачимо, що втрати змінюються, стають значно більшими. Тепер розвертаю знову в правильну поляризацію і бачимо, що втрати Знову зменшується. Для того, щоб оцінити направленість, відносимо антенну, наприклад, на 45 градусів. І повертаємо назад. І на 90 градусів. І повертаємо назад. Пропоную для спрощення відкалібрувати втрати цієї антени ось так в ноль, і потім всі інші антени оцінювати до цих двох еталонних, які будуть кращими, якісь будуть гіршими. Ось ми відкалібрували таке положення в ноль і можемо побачити, що приблизно воно виходить в ноль. Якщо міняти поляризацію антени, то через 5 перебігів, 5 свіпів втрати у нас стають більшими. Тепер міняємо антенну на оригінальну DEEPACE. Ось у нас оригінальна DEEPACE. Так само під'єднана, вона вже відкалібрована. Втрати по попередній антені відкалібровані. Наводимо ми цю антенну з такої самої відстані з попередньою і в такій самій поляризації. Бачимо, що на якихось частотах вона працює значно краще. По більшості частот вона працює краще, ніж логоперіодична. Якщо міняти поляризацію, то після того, як пройшов averaging, маємо відчутні втрати. Потрібно розуміти, що ми не в безеховій кімнаті, і в нас є віддзеркалення від стін. Міняємо поляризацію назад і бачимо, що знову ми більше нуля майже скрізь. Відхиляємо на 90 градусів. Знову рівно. І 45 градусів.
Висновок: ця антена більш спрямована, ніж логоперіодична. У неї краще підсилення і більш виражена направленість. Так як ця антена трошечки краща, пропоную відкалібруватися по ній, для того, щоб порівняти її із копією цієї антени, яку ми виробляли на заводі. Тримаю для калібровки. І це у нас 0. Розвертаємо на 90 градусів. Бачимо, що з'являються втрати. Міняємо антенну на нашу. Ставимо так само, як оригінально під час калібровки. Чекаємо 5 свіпів для еверіджингу. І бачимо, що антена практично така сама. Якісь незначні похибки, ну це реально, скажімо так, точність нашого методу виміру. Міняємо поляризацію. Починаються втрати. Розвертаю антенну на 90 градусів. Знову бачимо втрати. 1, 2, 3, 4, 5. На 45 градусів. Я мушу констатувати, що ці антени практично ідентичні. І, ну, прям є сенс купити декілька ось таких замість одної справжньої. Хоча конструкція загальновідома і не можна казати, що якась справжня чи не справжня. Тепер я під'єднаю замість цієї антени китайську копію цієї антени, яка на AliExpress просто куплена. Відмінні особливості цієї антени, основне — це конектор. Він довгий, по-перше, по-друге, він криво припаяний, і його неможливо припаяти нормально, тому що контактні площадки розташовані ширше, ніж посадочне місце SMA роз'єма. Його тут реально нормально не припаяєш. Чому китайці це не виправили, я не знаю. Китайці, якщо ви мене дивитеся, будь ласка, зробіть на 2 мм менші відстань між контактними площадками, для того, щоб це можна було нормально припаювати. І трошечки коротше роз'єм, щоб він не виступав за грань антени, тоді він не буде виламуватись при транспортуванні. Ви зробите собі і всім вашим покупцям набагато краще. Під'єднуємо цю антенну.
Ну, тут і якість самого пластику чи лаку трошки гірша. І основні претензії у мене до роз'єму. Наводимо, чекаємо 5 евереджів, свіпів. 1, 2, 3, 4, 5. Тут чуть-чуть гірше все, ніж у двох попередніх антен. По діаграмі направленості десь 30 градусів відвів, 45 градусів відвів. Ця антена дещо гірша, але незначно. Я думаю, що все через SMA-коннектор. Якби він був нормально зроблений, то вона була б точно такою самою. Або практично такою самою. Ну, хоча навіть з цим конектором, ну, декілька децибел різниця. Я не можу сказати, що все прям щось дуже погано в цієї антени. Різниця декілька децибел.
Який висновок? Це достатньо якісна антена. Вона гарно працює у всьому діапазоні частот, на який на ній написано. До 6 ми її приміряли, після 6 переміряти не можемо. І вона навіть не з 700, а десь 690-680 починає працювати. Ну, для мене особисто ця антена буде еталонною, тому що це найстабільніші характеристики у всьому діапазоні частот, що я особисто тримав в руках. Для кого її використовувати? Це класна антена для радіорозвідки, це класна антена для лабораторії, для дослідів. Чи варто переходити на неї з логоперіодичних? Якщо різниця в ціні декілька сот гривень для вас є несуттєвою, то, звісно, вона була б кращою для тої самої Tiny SA, ніж логоперіодична. Чи варто переплачувати за антенну DEEPACE в порівнянні з антеною A-Radio? Різниця дуже несуттєва. Чи варто купувати антенну копію DEEPACE з AliExpress? Я вважаю, що ні, через проблеми з роз'ємом і не дуже стабільною якістю. Я дякую вам за увагу. Якщо у вас є питання до цієї антени, то задавайте їх в коментарях.